Березі Херсонщині, Херсонщини дефіцит питної води у дев'ятнадцяти населених пунктах. Ситуація із забезпеченням мешканців питною водою дедалі складніша. Про це повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Також, за його словами, без централізованого водопостачання залишається зона обслуговування тридцяти тисяч мешканців мікрорайону Острів у Херсоні. Зважаючи на всі ризики вживання питної води через підрив Каховської ГЕС та затопленням територій, керівник О В А підкреслив, що наразі вода проходить усі необхідні ступені очищення і повністю забезпечена для вживання.
Руслан Стрілець долучається до нашого ефіру, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. Наші вітання.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Щодо ситуації на півдні, розкажіть нам, будь ласка, подробиці. Знаємо, що поступово вода відступає із окремих ділянок і населених пунктів. Що залишає по собі, дійсність збігається із прогнозами, які ви робили на самому початку цієї трагедії?
Через терористичну атаку Росії на Каховську ГЕС Україна вже фактично втратила сімдесят два відсотки води з водосховища, або в цифрах це чотирнадцять кубокілометрів води. Нагадаю, що вісімнадцять кубокілометрів – це загальний обсяг тієї води, яка зберігалася і потенційно могла бути максимум у Каховському водосховищі. Станом на вечір одинадцятого червня рівень води у водосховищі в районі Нікополя становив близько десь дев'яти метрів. Середня швидкість падіння рівня води близько чотирьох сантиметрів на годину. Тобто ми продовжуємо втрачати, нам поки важко сказати, до якого рівня вода, на якому рівні вода зупиниться, оскільки не, не зовсім зрозуміло масштаб саме ушкодження тих гідротехнічних насипів, які були забезпечені під час будівництва цієї ГЕС. За даними, які дає нам Укргідрометцентр, від учора по гідропосту, який знаходиться в місті Нікополь, вже фактично немає можливості вимірювати рівні води, оскільки вода вже нижче того рівня, де її можна вимірювати. У районі природного парку нашого Нижньодніпровський вода поступово сходить, продовжується обміління акваторії у такому парку, як Кам'яна Січ. Відповідно, рівень води по річці Інгулець у створі Інгулецької зрошувальної системи повільно знижується, але вода поступово продовжує прибувати в Миколаївській області. Можу сказати, що працюють фахівці, відбираються проби. В результаті проб, відібраних одинадцятого червня в річці Інгулець, це село Дар'ївка, відбиралися проби на вміст забруднюючих речовин, у тому числі нафтопродуктів. Перевищення є, але вони дуже незначні, це там приблизно десь на десять відсотків від тієї норми, яка є. Тобто Критичних якихось змін фізико-хімічних, скажімо так, по воді немає. Є занепокоєння з приводу присутності біологічних чинників в воді, тобто забруднень таких біологічних, бактеріальних, але у даному випадку, знов-таки, все, що сьогодні робиться тим, тим штабом, який працює під головуванням Ігоря Клименка, міністра внутрішніх справ, всі дії вживаються для того, щоб людей максимально убезпечити.
Пане Руслане, рівень Каховського водосховища, як ви сказали, впав нижче відміток можливого відбору води для водозабору, зокрема там поблизу Нікополя, але, зокрема, і для потреб, ми так розуміємо, і Запорізької АЕС. Наскільки це критично?
Рівень води дійсно продовжує знижуватися, триває певне обміління і відокремлення озер та приток від основного русла Дніпра. <clears throat> Ситуація взагалі загрозлива, ну, ситуація, яка відбувається зараз, вона загрожує різким опрісненням і прилеглих морських територій, і, відповідно, в подальшому осушенням тих територій, які можуть бути фактично, ну, викликати певні зміни в екосистемах. Якщо казати про ЗАЕС, то за повідомленнями Енергоатома, які вони роблять, рівень води у ставку охолоджувача Запорізької атомної електростанції стабільний, і цього цілком достатньо для забезпечення потреб станції. І до того ж, знов-таки, за їхніми повідомленнями, енергоблоки Запорізької атомної станції не працюють з вересня дві тисячі двадцять другого року, а тому е, активного випаровування з цього ставка не відбувається. Тому можемо сказати, що ситуація наразі контрольована. Якщо там щось буде відбуватися, я впевнений, що представники Енергоатому або Міністерства енергетики вже дадуть швидку комунікацію.
Про осушення територій ви говорили. Знаємо, що також зараз вже неможливий відбір води для поливних сільгоспугідь. Одразу кількох областей. Розкажіть, що станеться із землею, якщо раптово залишиться вона без зрошення, тому що вже є інформація в інтернеті, пишуть різні експерти про те, що, ймовірно, там буде пустеля на півдні.
Ем, перше, затоплення призвело і призводить до деградації ґрунтового покрову. Руйнівною хвилею вже змито велику частинку поживних елементів, родючого шару ґрунту і так далі. В результаті будемо мати певні проблеми, певні проблеми із ерозією і будемо мати точно проблеми з опустелюванням і руйнуванням рослинного покрову. Проте хочу сказати, що протягом цього тижня ми повинні розробити відповідний план відновлення даної території, план відновлення з точки зору забезпечення екологічно, екологічної стабільності.
Сьогодні в мене буде зустріч з дуже великою кількістю наших українських науковців, які вже потенційно дадуть нам певні пропозиції по конкретним крокам, що треба робити для того, щоб не допустити зміни, таких екосистемних змін на даній території, навіть враховуючи відсутність фактично води у водосховищі. Це може бути що завгодно, включаючи, наприклад, процеси залуження, тобто покриття звільненої землі там відповідною рослинністю для того, щоб не відбувалася подальша деградація. Я думаю, що ми протягом цього тижня напрацюємо, затвердимо цей план і вже перейдемо до конкретних кроків. Тому ми можемо робити будь-які прогнози про опустелювання, про руйнування і тому подібне, якщо нічого не робити. А враховуючи те, що ми не сидимо склавши руки, то я впевнений, що кілька тижнів і ми повинні вже будемо з урахуванням безпекової ситуації перейти до конкретних кроків для того, щоб цю територію не втратити. Бо навіть якщо вжива-, будуть вживатися заходи щодо по відновленню самого водосховища, то нам цей весь час треба буде утримувати територію в екологічно стабільному стані і забезпечувати екологічну безпеку там. Тому в подальшому будемо розказувати про наступні кроки, але зараз є така задача, над якою працюють всі небайдужі. До речі, сьогодні теж мав, мав розмову з комісаром, з нашим єврокомісаром з питань екології, біорізноманіття та морів. І від нього теж очікуємо на швидкі рішення, які є у наших колег з Європейського Союзу, для того, щоб їх вже запроваджувати на цій території і, скажімо так, боротися з наслідками цього терористичного акту з боку рашистів.
А щодо заповідної зони у понизі Дніпра, наскільки серйозної шкоди там довкіллю було завдано, пане Руслане, і чи є непоправні втрати для червонокнижних тварин, рослин?
Національні парки в даному випадку це наша біль, тому що там, крім національних парків, є ще об'єкти смарагдової мережі і е, певні території, які е, занесені навіть в реєстр європейський, і фактично рашисти таким терактом вони знищують не тільки всеукраїнське, а ще й європейське. Е, ситуація критична, там під загрозою зникнення на Херсонщині у нас десь тридцять відсотків всього заповідного фонду. Ми розуміємо, що на цих територіях до теракту мешкало десь сто шістдесят тисяч птахів, понад двадцять тисяч диких тварин. Ми поки що не розуміємо, скільки з них загинуло, скільки врятувалось. Впевнений, що птахи саме, самі себе врятували, а от ті, які швидко не переміщуються, тваринки, то думаю, що вони дуже, ну, вплив на них дуже серйозний. Знов таки, вчора мав розмову, моя радниця зараз знаходиться в Херсоні, вона з волонтерами там, вони забезпечують спасіння тварин диких і, ну, і диких, і, і домашніх тварин, і там і собаки, і, і кози. І можу сказати, що те, що ми з нею поговорили, то ситуація дуже катастрофічна, багато, багато загиблих тварин, і все, що по максимуму можна зробити, зараз там робиться.
Дякуємо вам, пане Руслане, за інформацію, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Руслан Стрілець.